двадцять восьмого червня, в знаменний День Конституції України, найактивніша молодь міста зібралась біля пішохідного мосту для того, щоб надати йому жовто-блакитних фарб, показавши цим свою любов до батьківщини. Акція об'єднала найактивнішу молодь міста, яка зібралась в суботу зранку для того, щоб перефарбувати пішохідний міст через річку Інгул в кольори українського прапору. До акції могли приєднатися всі бажаючі, так як вона проходила в форматі флешмобу. Захід, присвячений Дню молоді, був організований при підтримці управління у справах сім'ї, дітей та молоді Миколаївської міської ради. Приємно відмітити той факт, що до акції долучились навіть наймолодші жителі Миколаївщини. Сонечко, як тебе звуть?
Андрій.
А, добре, скажи нам, будь ласка, чи подобається тобі приймати участь у цій акції?
Е, Так, звичайно, я патріот, я дуже люблю свою країну і я готовий завжди приймати участь в таких акціях.
Організатори залишились дуже задоволеними і поділились з нами своїми враженнями.
Вважаю, що на сьогодні ми розпочали таку дивовижну акцію, яка символізує на сьогодні єдність не тільки студентів міста Миколаєва, а й студентів з інших міст України.
Скажіть, будь ласка, чи вперше ви приймаєте участь у подібних акціях та чи задоволені взагалі проведенням цієї акції?
Честно говоря, действительно, я впервые участвую в подобной акции, а, в покраске таких, ну, больших массивных объектов нашего города. Но мне очень приятно, что я присоединилась к этой акции.
Студенти та активісти міста активно працювали, адже вони дуже хотіли зробити подарунок нашому місту та додати йому нових фарб.
Враження только положительные, это положительные эмоции, которые мы, мы все здесь собравшиеся хотим подарить друг другу, ну и всем нашим жителям. Только позитив, и тем более такой знаковый день для нашей страны, это День Конституции.
Drop the magic coast to coast, from the ceiling to the floor, from the beach of California to the sands of Jersey Shore. All my girls, say ah, all my girls, say oh, all my girls in the club, show 'em love, show 'em love.
Ooh, I do, I wanna be with you till the morning sun, sun, Скажіть ваші враження від цієї акції та як часто ви приймаєте участь у подібних акціях?
Рідко приймаю участь в подібних акціях, тому що, ну, лінтяй. Але мені дуже подобається. Місто є дуже гарним і хай він радує всіх людей, які люблять Україну.
Продовженням цього яскравого дня було відкриття велопарковки біля міської ради, де зібрались як професіональні велосипедисти, так і аматори. Після урочистого відкриття усі бажаючі приєднались до велопробігу. Молодь сьогодення обирає здоровий та активний спосіб життя. Скажіть, будь ласка, ваші побажання для усієї молоді Миколаєва.
Мені хочеться побажати нашій молоді, щоб у них було дуже світле майбутнє. Але світле майбутнє, воно просто не приходить так, його треба самому будувати. І в цьому сенсі хочеться побажати молоді, щоб вона була дуже цілеспрямованою, щоб вона не боялася труднощів. Якщо в неї є мета, а мета, мені здається, у кожної людини є, а в молодої людини так навіть їх декілька. Тому не зраджуйте своєї мети, не зраджуйте тих цілей, які ви ставите собі, і добивайтеся їх виконання.